Ліні не існує, це все лише ієрархія пріоритетів. Давайте про це поговоримо. Наприклад, ви гортаєте TikTok замість того, щоб встати і зайнятися спортом. Значить, зайнятися спортом для вас є недостатньо пріоритетним. Але якщо раптом у вас спина почне так боліти, що ви не зможете спокійно лежати і дивитися тіктоки, то вам доведеться встати і зробити якусь гімнастику. Тоді спорт переміститься вище по пріоритетності. І в цьому випадку біль є негативною мотивацією. Я беру дуже примітивні приклади, якщо що. Або ми можемо використати позитивну мотивацію для того, щоб перемістити спорт в ієрархії пріоритетів. Наприклад, для мене позитивною мотивацією є смачна кава. А ви можете вибрати собі якусь іншу похвалу за те, що ви зайнялися спортом. Другий момент: тут спрацьовує ілюзія. Наш мозок любить економити енергію максимально. І йому здається, що якщо ми будемо просто лежати і гортати тіктоки, то ми на це витратимо менше енергії і отримаємо від цього більше задоволення. Але я думаю, ви помічали, що TikTok дає нам задоволення тільки до певного моменту часу, а потім ми вже й самі хочемо вийти з того TikTok, у нас уже самих нуде, але ми просто не можемо це зробити. І насправді виявляється, що на спорт ми можемо витратити навіть менше зусиль і отримати від цього більше задоволення. Тому що, по-перше, ми себе похвалимо, що ми молодці, ми все-таки зробили цю справу, у нас буде відчуватися гордість за це. Потім ми себе ще нагородимо позитивною мотивацією, також в нас виробляться ендорфінчики, і в принципі ми будемо почуватися краще. Від цього в нас з'явиться більше сил і бадьорості, аніж після того, як ми там 3 години подивилися TikTok. Але ви можете зі мною посперечатися і оцінити своє самопочуття після перегляду TikTok і після заняття спортом, і поділитися своїми результатами. А ще більше психологічної інформації на моєму YouTube-каналі «Психологиня», посилання в шапці профілю. Будь ласка, поділіться, що ви думаєте про лінь і ієрархію пріоритетів.